І внизу от всі реквізити. Тепер, Дмитро, будь ласка, вибач.
В мене ще одна така думка є, не знаю, може вона комусь цікавою, про політичну вагу цього оголошення МКС. Ну, от уявити, чи незалежно від кількості зібраних доказів, а ми ж розуміємо вже з коментарів експертів-юристів, що такі підозри, як можна нашою термінологією сказати, оголошуються вже після того, коли зібрано велику кількість залізобетонних доказів у вчиненні такого-то злочину. І це є предмет згоди і компромісу багатьох суддів і слідчих суддів, які делеговані багатьма країнами. То все одно, чи могла така об'ява бути зроблена, наприклад, минулого року десь влітку, ну, не кажучи вже про лютий, березень. Напевно, що ні, тому що все ж таки, як на мене, МКС дивився на те, куди поверне взагалі ця війна, якими будуть результати бойових дій, ну і не приведи Господи, якби там, умовно кажучи, те, що хотіла Росія, Київ за 3 дня, якби Київ був захоплений за короткий період, то переможців тоді б не судили. Власне, Путін і російське керівництво, воно ж цього й домагалося. Просто змінити геополітичну ситуацію і перекроїти карту дуже швидко так, щоб західні країни змирилися з тим, що отут уже Росія, оце її зона впливу, отут вони дозволяють, можливо, там зберегтися якійсь західній Україні під контролем в Польщі. Такі у них були абсолютно якісь ідіотські плани. І ми, наскільки пам'ятаємо, це оголошувалося навіть більш-менш відкрито, що багато західних дипломатів, вони вірили в можливість такого сценарію і не поспішали з дієвою допомогою Україні в січні, лютому, навіть на початку березня минулого року. І тільки після того, коли стало зрозуміло, що Росія не переможець у цій війні, що Росія не може бути переможцем у цій війні, з'явилося от, власне, таке оголошення МКС. Тобто ключове тут – переможців не судять, а переможених судять. От мені здається, що, хоча це не зовсім, звичайно, таке юридичне трактування, але МКС показує нам, що Росія точно не переможець у цій війні, вона буде переможеною, і от саме переможеного судять за отією демократичною методологією.
Так. Шикарні думки насправді, тому що всі так згаряча побігли там ура, ура, там все, Путіну Гайка, не гайка, ну, правда, є раціо в тому, що його треба витягти. І тут от наш глядач Роман Іванишин пише, чи існує ризик для України у тому, що російські еліти здадуть Путіна і таким чином знімуть відповідальність за себе і з населення? Дякую. І він просто, ну, це мене теж питання, спокуса ж величезна. Уявляєш, ти ходиш біля цього дрища, прища, ну, де двійник, де не двійник, нехай розбираються. І в тебе спокуса його просто здать, щоб здихатися всього цього в один момент. Тобто може бути змова гіпотетично, але спокуса величезна, та, у його оточення тих, хто хоче нормального життя, повернутися в 23 лютого принаймні, але вже не вийде, тому що доведеться відмотувати ще більше. Так от, спокуса ця, вона ж існує. Правда ж? Так, взяти його, скрутити і табакеркою по... Ну, самі далі знаєте.
Але є один нюанс,
А ну.
який називається Римський статут. Україна не є підписантом, наприклад, Римського статуту, тому Україна не може затримати Путіна і передати його МКС. Я от не пам'ятаю, чи Росія є підписантом Римського статуту. Бо якщо Росія не є,
Ні, Росія підписала, навіть ратифікувала, якщо я не помиляюся, а потім вийшла, як і Сполучені Штати, і ще кілька країн.
то
Україна підписала, не ратифікувала.
соответственно, з Російської Федерації нам Путіна ніхто в бандеролю не відправить. Ну, навіть якщо так, це так, Тося так не робить.
Хто знає,
Вони не зможуть його, ну, типа, хіба
а може робе.
ну, побачимо, можливо, буде якийсь інструмент, але треба розуміти, що міжнародні інституції, а особливо такі закорпоратизовані, ну, закорпоратизовані в смислі архаїчні і процесуальні, як Міжнародний кримінальний суд, вони дуже не люблять, коли справи формуються, ну, типа, чи як у нас прийнято, через завхоз, через товаровед.
Ні, Сергій, тут не повторюйся, я вже вас почув, що це справа, яку ґрунтовно підготували. Тобто це не просто так. Встав зранку, чайку попив і, давай ордер на арешт випишу. Ні. Це я прекрасно розумію.
Це розумієш, це в нас може бути підслідність НАБУ, розслідування СБУ, а ці докази долучає ДБР, а потім суд каже,
Та. Ну, давай так, давайте сприймати факти, які є, життя, як є, і, ну, хто знає, як воно буде. Ну, динозаври теж не думали, що до них щось прилетить. У них останній день життя був. Давайте Дмитро, стосовно спокус. І далі рухаємося по цій темі, закриємо.
Ні, та спокуса, ну дивись.